Економічне бронювання у Львівській області вже працює. Поки народні обранці вкотре реєструють законопроєкт про бронювання, на Львівщині внесли зміни щодо критеріїв визначення важливих підприємств для регіону та можливості бронювання військовозобов'язаних працівників. Вони повинні відповідати не менше ніж трьом критеріям. А от наскільки важливим для національної економіки є підприємство, визначатиме Львівська обласна військова адміністрація. Як зазначив перший заступник голови Львівської ОВА Андрій Годик, наразі є три основні підстави для бронювання.
Перше – це працівники органів місцевого самоврядування та органів державної влади. Друга підстава для бронювання – це працівники, які працюють на підприємствах і які забезпечують Збройні сили України та військове формування в особливий період. В даний момент ми говоримо про воєнний стан. І третє – це, зокрема, про те, що стосується безпосередньо регіонального рівня, це підприємства, установи, організації, точніше їхні працівники, які мають статус критично важливих для функціонування економіки та життєдіяльності населення.
Він також розповів, що останні тенденції на комісії щодо визнання критичності засвідчують, що деякі галузі бізнесу починають виходити з тіні для забезпечення умов критичності. Передусім, в працівників зростає офіційна середня заробітна плата. Також однією з вимог є працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Кількість таких людей повинна становити 5% і більше від загальної чисельності працівників на підприємстві. Нагадаємо, Верховна Рада розглядає можливість одержання військовозобов'язаними броні від мобілізації за умови, що за них щомісяця сплачуватимуть певну суму податків до бюджету. В мережі тривають дискусії щодо економічного бронювання, однак поки що жодного рішення не ухвалили. Софія Фенко, телеканал НТА.